Вітаю на каналі, мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Це друга казка, яку я написала натхненна малюнком українського художника Романа Дубіни. Ця робота є обкладинкою відео. В описі лишаю посилання на пана Романа. А вас запрошую відвідати тисячовуликову пасіку. Традиційно закликаю вимкнути світло, налаштувати комфортну гучність, заплющити очі і відпустити фантазію за моїм голосом. Тисячовуликова пасіка. В оточенні непрохідних лісів, таких щільних і первісних, де гілля, немов живими руками затуляє стежинки та не впускають чужинців у свої глибини, знаходилась тисячовуликова пасіка. Вулики, як було заведено у давнину, були виготовлені з колод дерев, вкриті ззовні шорсткою корою, всередині були порожні і просторі. Зверху їх захищали стріхи із щільно складеної докупи соломи. Пасіка розкинулася на луках, що пашіли різнотрав'ям та літнім теплом, а керувала нею дивна господиня. Висока та статна, наче стовбур дерева, в лляній сукні, що мала 4 рукави, і з усіх чотирьох випиралися, наче гілля дерев, справні до пасіки руки. Ніхто з людей ніколи не доходив до пасіки, хоч про неї і гуляли різні легенди. Хтось казав, буцімто мед з тисячовуликової пасіки має чарівні властивості, а хтось переповідав, що господиня то чаклунка, і брати її мед в жодному разі не можна. Щось із цього було правдою. Однак знайти тисячовуликову пасіку було дуже складно, тож люди і вигадували різне. Пасіку захищав ліс, з яким у господині було укладено давній договір, тож це місце було надійно сховано від сторонніх. Щоранку, тільки на сонце висушувало залишки нічної роси, господиня випускала своїх бджіл. Вона стояла серед вуликів, висока і нерухома, а з її чотирьох рукавів випиралися готові до роботи гіллясті руки. Бджоли покидали вулики, розліталися на всібіч, а господиня промовляла до них навздогін. Летіть, мої робітниці, дивіться світ, не забувайте повернутися додому. І бджоли летіли. Вони збирали не лише нектар, а й історії.
Про дітей, що гасали луками, про рибалок на тихих річках, про людей, що поралися по хазяйству на своїх обійстях. Бджоли бачили радощі і смуток, відчай і надію, і все це вони приносили назад на пасіку. Увечері, коли гаряче сонце хилилося до обрію, а бджоли верталися на тисячовуликову пасіку, господиня виходила і питала: де літали мої бджоли? Що ви бачили? Кого зустріли? І над лугом здіймався м'який шурхіт, який переростав у схоже на спів дзижчання. То бджоли переповідали про все побачене і почуте за день, а господиня слухала. Вона ніколи не перебивала, не поспішала з висновками, просто схиляла голову і приймала історії, що зносилися над пасікою, мов пахощі літнього меду. Господиня знала, кожна крапля нектару, що її принесли бджоли, зберігає не тільки смак луків, а й тінь того, що сталося там, де він був зібраний. Господиня шанувала свою пасіку, дбала про неї. Вона не забирала весь мед у бджіл, а брала рівно стільки, скільки рій був ладен віддати. Потім вона клала соти, повні ароматного меду на стіл, торкалася їх своїми довгими пальцями і довго щось над ними шепотіла. І мед, що збирав у собі відголоски далеких подій, перетворювався на те, що було потрібно. Для когось він ставав ліками від недуги, що мучила, для когось солодким спогадом про дитинство або найприємнішу мить і повертав наснагу до життя, а для когось відповіддю, яку людина давно шукала. Раз на рік, коли врожай меду було зібрано, господиня перевертала декількох бджілок на людей, збирала їх у дорогу, і вони вирушали навколишніми селами. Під виглядом бджолярів, що прагнули розпродати залишки меду, бджоли вирушали до тих хат, про які колись вони розповідали господині. Вона вирішувала, кому чарівний мед потрібен цього разу. За нагоди бджоли лишали мед на ганку і йшли собі далі. Та якщо раптом зустрічали господарів, то обмінювали мед на щось, але в жодному разі не брали за нього гроші. Так чарівний мед потрапляв до тих, хто мав у ньому потребу. Наприкінці сезону дивна господиня готувала бджіл до зимового сну.
Утеплювала вулики сіном, співала бджолам пісні, щоб їхній сон був міцним, та готувала нові вулики до прийдешнього сезону. І тоді дзижчання над луками стихало. Осіння тиша, оповита серпанком, стелилася аж до самої весни. І тільки дивна господиня ходила луками і прислухалася до вуликів. Чи добре сплять її бджоли, чи не мерзнуть. Всі холоди готувала вона пасіку до весни, щоб знову дарувати чарівний мед тим, хто його потребує. Кінець. Мирної ночі та гарних снів.